Вони сильні і мужні, стильні і гарні, сміливі та відважні.
Які ви якості цінуєте у чоловіках?
Відвертість, ем, сміливість, наполегливість, цілеспрямованість.
Не люблю взагалі в людях, коли брешуть люди.
Сміливість, відвертість, ну і впевненість в собі.
Який у вас улюблений стиль одягу?
Я полюбляю яскраві речі, але яскравих у мене мало.
Джинси, якийсь светр, якісь сорочки прості.
Це називають от десь приблизно там кежу, та? Можуть бути кеди під піджачинку, одягнув і побіг.
Який ваш улюблений колір?
Не знаю, синій, червоний.
Напевно, що білий колір.
Зелений, червоний.
Вони ніколи не пасують перед труднощами. Винахідливі і кмітливі, зворушливі і романтичні,
Який ваш улюблений фільм?
А, солодкий е- листопад. Теж такі фільми люблю. Романтичні. Секс по дружбі.
Взагалі полюбляю фільми якісь такі більш філософські, з якимись підтекстами, з, можливо, з роздумами, і які заставляє замислюватися.
Мій улюблений фільм – це телесеріал «Шерлок», британська версія. Є таке. А якщо з романтичних, то це «Солодкий листопад».
Якби ви мали суперздібності, то що б це було?
Дар передбачення. От я хочу... В мене в дитинстві я хотів, щоб я міг зупиняти час. Але потім зрозумів, що передбачити щось набагато важливіше, ніж зупинити це в якийсь момент.
М-м, я б хотів літати.
Я б точно літав би. Ну, і вистачить.
ніжні і сексуальні, уважні та чуйні. Вони знають, чого хоче жінка.
Хлопці, яка ваша улюблена страва?
Гранатовий браслет люблю. Люблю оселедець під шубою. Я салати люблю.
Я полюбляю дуже пельмені, вареники, ну і, звичайно, борщ з часником.
Вареники з картоплею, український, звичайно, борщ. Ну і дуже люблю вівсянку зранку.
Як ви розслабляєтесь?
Розслабитись – це означає кудись поїхати далеко від людей, можливо, в компанії, Але від незнайомих моїх, мені людей якнайдалі, від людей, яких я не хочу бачити якнайдалі, і щоб там не було музики гучної, щоб там не було шуму, щоб було тихо, красиво і, ну, не знаю, може, романтично.
О, у мене багато є <laughs> способів розслаблення. А, я люблю слухати музику. Тобто для мене м, ось такий релакс буває після тяжкого дня. Це, до прикладу, прийти додому, вімкнути на повну музику і хвилин п'ять-десять потанцювати просто. Просто потанцювати.
Не повірите, але розслабляюся. Найкращий для мене відпочинок, найкращий розслабон – це коли я граю у великий футбол на зеленій травичці, на м'ягенькій травичці. Ну і ще люблю слухати музику і дивитися фільми.
Розумні та веселі, відверті та цілеспрямовані. Вони змушують частіше битися дівочі серця.
Яку жінку у вашому житті ви вважаєте найкрасивішою?
Для мене красива дівчина – це дівчина, з якою є про що поговорити.
Особисто я в дівчині, в жінках, я ціню в першу чергу це природність і це, ну, тобто природню красу. Я не люблю, коли на жінці дуже багато макіяжу.
Найкрасивішою, яка усміхається, яка позитивна і яка добра.
Що таке кохання?
Що таке кохання? Це довга відповідь має бути на це питання, що таке кохання.
Ну, це дуже неосяжне питання, і над ним дуже багато хто людей б'ється. Але для мене кохання між двома людьми – це коли вони готові на багато речей заради один одного, коли вони розуміють один одного.
<laughs> Е, Можна відповісти на це питання серйозно, але це дуже довго. Відповім з гумором, але в цьому гуморі є велика частина правди. Кохання – це так добре, так добре, що аж не добре, що так добре.
І про них хочеться знати більше. Дівчата, вперед!
Нас хвилює, чи є у вас дівчина.
Так, в мене є дівчина.
Ні, зараз немає дівчини, на... ну, думаю, що скоро з'явиться.
У мене немає дівчини, тому що е, я важкий за характером і, напевно, трохи вибагливий і дійсно шукаю ось ту єдину, прекрасну, яка розділить зі мною усі мої шаленства, усі мої якісь вивихи, хай це буде так. І яка зрозуміє в першу чергу, ну, яка мене буде надихати до цих шаленств і все, все тому, тому інше, тому подібне. Ну, це дуже складно, правда. Як кажуть, суджено і на коні не об'їдеш.
Заспівайте, будь ласка, вашу улюблену пісню.
У мене багато улюблених пісень, але остання улюблена, не пам'ятаю, хто співає. М- Милая, не ржи, я купил тебе три джи. <laughs> Ля-ля-ля-ля-ля, отсылаю меседжі. Не пам'ятаю, ну якась така. Ну, я люблю смішні пісні, дурні пісні люблю.
Обійми мене, обійми мене. От, я далі не пам'ятаю слів.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Ваша улюблена телепередача?
Ранок на Поділлі.
Ранок на Поділлі, звичайно. <laughs>
Ранок на Поділлі, звичайно, без варіантів.
Що за вопроси?
А що робиться, ви мені скажете? Пам-пам-пам, червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. І тут така штука пам па ба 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 бам пам па ба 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 бам пам па ба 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 бам пам па ба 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 бам. Вистачить, так?